Друзі, всіх вітаю. Коротенький огляд двох замовлень. Перше замовлення — це був присланий нам ось такий ППУшний вулик, точніше корпус, ось такого плану. І нам потрібно було зробити форму також тільки трьохсотого корпуса. По розмірах розміри зняли, повністю все зробили, все готове. Це сімирамочник, їде до замовника. Одне замовлення готове, інше замовлення — це у нас стандартні форми десятирамочного вулика. Знову стандарт, не пилкозбірник. Потім маємо дах, годівни, годівниця, дах, потім маємо сто сорок п'ятий корпус і рутовський корпус людина замовила в такому варіанті. Він дозамовив стінки і дозамовив саму прижимну рамку. Тобто, як це працює? Відливає сто сорок п'ятий корпус, потрібно рутовський відлити, стінки познімав, переставив низ на рамку рута, поставив стінки, закрив верхню кришку, користується. Ну, в такому варіанті хоч трошки зекономив, тому що купував цілий комплект. Повністю форми готові, тестувати не будемо, буде тестувати вже замовник. Все готово, все зроблено, їде до замовника. Тому, друзі, нагадую, кому потрібні форми, номер телефону в профілі, силочка на сайт також там. Переходимо, дивимося всі ціни, замовлення приймаємо через Viber. Кому потрібно, замовляйте.